Привіт! Мене звати Каракуця Марія. Мені двадцять один рік, і я акторка. Зараз я навчаюсь на другому курсі в Ukrainian Film School і маю досвід зйомок в кліпах, в серіалах, в кіно та в рекламах. Найчастіше за все мені дають ролі добрих і милих дівчат, яких хочеться любити, оберігати, можливо, трошки наївних. Але так як я різнопланова акторка, то моя добра і мила дівчинка може дуже легко виявитись головною стервою в кінці вашого проекту. Окрім того, я володію англійською мовою на розмовному рівні, маю права категорії Б. А ще я дуже весела, обожнюю сміятись, дуже відповідальна і легко знаходжу спільну мову будь з ким. Але все це мало що про мене скаже, і для того, щоб дізнатись про мене більше і побачити мою акторську гру, вам варто запросити мене у ваш проект. До зустрічі!